Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють шаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про світяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини, Олешківські піски.
Дякуємо вам, захисники, що ми всі разом.
Любі захисники, дякуємо, що ми вдома.
Любі захисники, ми вам дякуємо за те, що ми в безпеці.
Бажаю вам міцного здоров'я.
Бажаю вам скорішого повернення додому.
Бажаю вам успіхів.
Бажаю вам щастя. Бажаю вам натхнення. Віримо в нашу перемогу.
Ми вас чекаємо.
Шановні захисники, бажаємо вам миру та добра.
Любі захисники, бажаємо вам міцного здоров'я. Любі захисники, ми віримо в перемогу.
З С У, ми віримо в вас.
Бажаю вам міцного здоров'я.
Я вам бажаю добробуту.
Я вам бажаю повернутися до своїх рідних.
Я бажаю вам спокою.
А я позитиву.
Я вам бажаю добробуту.
Бережіть себе, шановні захисники.
Ми вас чекаємо.
Я бажаю вам перемоги. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам міцного здоров'я і та перемоги.
Я бажаю вам перемоги. Я бажаю вам щастя та міцного здоров'я. Я бажаю вам перемоги.
З колоссям на Поліссі в інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять.
Віримо в перемогу! Зе Се У найкращі!
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяв вражу тінь. В цих стінах народжена воля й донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях.